Сполучені Штати успішно випробували компоненти гіперзвукової зброї.
Давайте ему поможем, просто собьем все эти спутники и все.
Будет это делать.
Військово-морські сили та армія США здійснили успішний запуск ракети із обладнанням для проведення майже десятка експериментів із гіперзвуковою зброєю. Нинішнє випробування Пентагону мало на меті перевірити майбутні аспекти конвенційного швидкого удару ВМС і гіперзвукової зброї великої дальності армії. Нагадаємо, що гіперзвукова зброя запускається із швидкістю, що принаймні п'ятеро перевищує швидкість звуку. Вона вважається новим поколінням озброєння, яке позбавляє ворога часу на реагування і робить неефективними традиційні засоби протиракетної оборони. Сполучені Штати в прискореному порядку розробляють таку зброю після того, як їхні суперники Росія та Китай уже повідомили про їхні випробування та взяття на озброєння.
В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Дві перші системи протиповітряної оборони «НАСАМС» вже виготовлені та готові до передачі України. Про це заявили в компанії, яка і займається виробництвом установок. Очікується, що на захисті України нові системи ППО опиняться вже незабаром. Як казали у Пентагоні раніше, надання цих спроможностей означатиме, що українські збройні сили переходитимуть із застосування систем радянського зразка на системи НАТО. Більше про це і не лише поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Отже, Остапе, в чому перевага систем «НАСАМС» і коли конкретно можемо очікувати їхнього надходження до України?
Юлю, наразі голова компанії Raytheon, яка займається виробництвом таких систем, заявив, що вже ці системи вироблені, перші дві із восьми, і їх передали уряду Сполучених Штатів. Тобто далі справа за логістикою, очікуємо, що будуть поставки здійснені вже незабаром. Раніше, нагадаю, в Міністерстві оборони України міністр Олексій Резніков висловив сподівання, що такі системи надійдуть на український баланс вже до кінця цього місяця, до кінця жовтня, тому сподіваємось незабаром побачити новини і в цьому плані теж. Щодо самих систем, давай нагадаємо глядачам, про що йдеться. Це одні з найбільш просунутих, одні з найкращих систем протиповітряної оборони в своєму роді. Вони є класу це земля, повітря ракети близької та середньої дальності. Можуть вони вражати цілі на відстані в радіусі 30 та 50 кілометрів. Як заявила в самій компанії, ці системи і ракети до них здатні збивати все в повітрі, включно з дронами, включно з безпілотниками, ракетами та навіть літаками-винищувачами. Ну, думаю, про важливість цих систем і про їхню сучасність свідчить той факт навіть, що вони стоять на захисті Вашингтона та Білого дому в тому числі. Так само, як зазначають виробники, ракети до цих систем і самі установки NASAMS зможуть одночасно вражати до 72 цілей у повітрі. Тому дійсно очікуємо, що система протиповітряної оборони України найближчим часом поповниться і цими системами також.
Остапе, до інших тем. Ці дні у Вашингтоні з візитом перебуває президент Ізраїлю Ісаак Герцог. І чи порушують тему України та потенційної допомоги Ізраїлю протягом його зустрічі з американськими посадовцями, зокрема із президентом Байденом?
Юлі, так, ця тема порушується в контексті інших питань, особливо в контексті протидії, спільної протидії Ірану. Ми знаємо, що за словами України, Сполучених Штатів, Ізраїлю, в тому числі, Іран зараз дійсно допомагає Росії, в тому числі постачаючи безпілотники. Ця тема була однією з тем візиту. Ми знаємо, що ізраїльський президент бачився тут із державним секретарем Ентоні Блінкеном, з членами Конгресу, спікеркою Ненсі Пелосі. Ну і сьогодні побачився також із президентом Джо Байденом і наголосив на тому, що дійсно Іран постачає дрони для Росії, які допомагають вбивати цивільне населення. Хочу зацитувати його слова. Сказав Ісаак Герцог, що невинні мирні жителі в Україні гинуть та зазнають поранень та страждань від іранської зброї. Що ж до майбутньої підтримки та поставок зброї, то поки що про це з боку Ізраїлю не йдеться. Йдеться радше про допомогу із розвідувальними даними. І ми знаємо, що сьогодні також Володимир Зеленський, виступаючи в Києві, наголосив, що така співпраця з Іраном вже почалася кілька днів тому, але він розраховує на те, що така співпраця буде продовжуватися, і розраховує також і на більшу співпрацю, в тому числі на допомогу із озброєнням, зокрема оборонним. Юлю.
Можлива співпраця з Ізраїлем також, безумовно. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Капітолійського пагорбу був Остап Яриш. До проміжних виборів у США лишається менш ніж 2 тижні. За даними найновішого перепису населення 2020 року, понад мільйон американських виборців мають українське походження. Найбільше з них проживають у штатах Нью-Йорк, Каліфорнія та Пенсильванія. Чи можуть громадяни США українського походження вплинути на результати виборів та чого чекати від нового складу Конгресу у плані підтримки України? Про все це моя колега Тетяна Ворожко поспілкувалася із Андрієм Футеєм, президентом однієї з найбільших українських організацій у США – Українського конгресового комітету Америки.
У Сполучених Штатах українці є виборцями. Чи може позиція певних кандидатів щодо підтримки України вплинути на результати виборів в певних округах чи в певних штатах?
Нас не то, що нас 2 мільйонів є, а нас є 20 мільйонів, якщо ви візьмете всіх наших союзників, наших партнерів східної і центральної європейських коаліцій. Так що я переконаний, що в штатах, як Нью-Йорку, в Пенсильванії, в Мічигані, в Ілліної, в Огайо, і навіть в деяких штатах вже на Заході, чи це в Орегоні, чи в Вашингтоні, що наша громада, яка, якщо дійсно є активною, що вона може вплинути і, так як кажуть американці, make a difference, зробити це численну різницю, хто виграє в цих виборах.
А чи ви бачите, що під час цієї виборчої кампанії певні кандидати, скажімо так, використовують тему України з якоюсь своєю метою?
Ви знаєте, я думаю, що, на жаль, таке відбувається. Ті, які дійсно навіть, і я думаю, особисто би підтримували і далі вокально і говорили про їхню підтримку, але це не є на складі, власне, на опитування, чи це не є на складі пріоритетів їхніх виборців. А з другого боку, є таке, що гора, гора, ми підтримуємо Україну, і чи дійсно вони, якщо стануть членами Конгресу чи другого, чи дійсно будуть, це є питання. Я вам одне скажу. Я особисто, і ми як УКК вже постійно наголошуємо те, що дуже заохочуємо нашу молодь, наших новоприбулих, щоб брали участь в політичному процесі в Америці. Це не залежить чи з демократичної партії, чи з республіканців. Нам треба і одних, і других. Та не тільки брати участь в своїх місцевих і в штатах по політичному американському процесі, але й також і стати кандидатами особистими. Чи це на міському рівні, чи це на федеральному, до Конгресу, до Сенату. Бог знає, може навіть колись буде і українець президентом Америки. Сподіваюся, що це може статися. Але тут нам треба бути дуже обережним. Ці кандидати мусять бути свідомі українці. Це не можуть бути люди, які кажуть, ага, там я десь там з українського походження, я десь там родилася, або десь мої прадіди родилися. Це мусять бути люди, які дійсно є свідомі українці, які свідомо знають, що відбувається в Україні. Це люди, які повинні мати зв'язки з організованою діаспорою, які були активними учасниками подій, які відбуваються. Ми постійно заохочуємо, щоб громада зустрічалась, говорила, дізналась, які є їхні позиції, чи вони підтримують дальшу зброю Україні, чи вони підтримують більш жорстокі санкції, чи вони підтримують те, що Росія є терористичною державою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.